Про ситуацію у владній верхівці Черкас продовжимо розмову із депутатом міської ради Наталією Даньковською. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
І перше запитання. Сьогодні минає рівно п'ять днів, відколи міський голова міг ветувати рішення ради про розпуск виконкому та звільнення його заступників. Чи зробив це Сергій Одарич?
Наскільки мені відомо, то він заветував це рішення, оскільки, як на мене, це рішення ну, взагалі неможливо було підписувати. Воно і юридично абсурдне, і абсурдне <laughs> саме по собі як таке. Так, в основу цього рішення покладено скасування рішення виконкому дві тисячі восьмого року, яке взагалі на той час, ну, члени виконкому навіть не знали, що деякі члени, наприклад, як Рябцев, він не знав, що такий виконком існує. А, оскільки не перебував в Черкасах, а <laughs> на той момент, наскільки мені відомо, був у Донецьку. А от, е, тому, окрім того, також е, покладено в основу цього рішення скасування, е, тобто прийняття рішенням е, виконавчим комітетом рішення про, е, по мітингам. І депутати від партії регіонів, коли розглядалося скасування цього рішення на міській раді, вони не підтримали скасування рішення виконкому, а вже через декілька тижнів за це розпустили виконком. Ну, нелогічно, як на мене. От, е, там ще багато недоліків і юридичних, зокрема, без жодних підстав, без жодних рішень судів, е, членам виконкому, а саме заступникам міського голови та керуючому справами, їх звинуватили в якихось порушеннях, і відповідно до Кодексу законів про працю це має бути доведено певними документами. Їх звільнили за те, що жодним документом не доведено. Тобто немає рішення в суді, чи немає такі, це тільки думки депутатів. Тому, якщо міський голова заветував це рішення, я абсолютно погоджуюсь з цим.
Аби міський голова не заветував би рішення, які були б наслідки?
Дуже гарне питання. Зараз в соціальних мережах деякі, ну я, я би так сказала, не юристи, стверджують, що повноваження виконкому були продовжені до створення нового виконкому. Але це неправда, оскільки в цьому разі, коли йде мова про розпуск, відразу ж після підписання рішення виконком є розпущеним, відповідно, він не має права збиратися на засідання, не має права приймати рішення. Зокрема, це і щодо опіки і піклування, і безліч рішень, ну, і містобудівні умови обмеження, і е, Ну, дуже, дуже багато. Наприклад, опалювальний період міг би у нас не закінчитися, <laughs> якби. От, ну, дуже, дуже багато рішень. І від цього постраждали б тільки більшою мірою постраждали б саме громадяни. Оці політичні ігри, які влаштовують під керівництвом з якогось кабінету з облдержадміністрації, ну, вони б нашкодили не цим заступникам міського голови, вони самодостатні люди, вони, вони б себе знайшли. А от громадяни страждали б, це однозначно. І питання в тому, що е, зараз, да, в рішенні написано, що міському голові в двотижневий термін подати на розгляд ради новий склад виконкому. Але чи був би затверджений цей новий склад виконкомом саме цією новою політичною більшістю, такою цікавою партією регіонів і «Батьківщиною»?
Зрозуміло, що ані регіоналів, ані батьківщинівців не задовольнить вето міського голови. Який хід очікуєте від них?
Я так думаю, що вони і далі будуть продовжувати намагатися зібрати сорок один голос для того, щоб подолати вето, адже для подолання вето необхідно дві третини депутатів, більше ніж дві третини депутатів, тобто сорок один депутат. Зараз вони е, і раніше, і зараз продовжують тиснути на наших депутатів-бізнесменів. Це і перевірки контролюючих правоохоронних органів, це якийсь психологічний тиск, але я впевнена, що наші вільні демократи, вони вистоять і буде все ж таки не подолано це вето.
Дякую за відповідь. І останнє запитання. Чи планує міський голова, як і його команда, звітувати перед громадою?
А як же? Зараз якраз той термін, коли міський голова кожного року звітується. І по всім районам міста він кожного року проводить зустрічі, звіти перед громадянами, вільні, відкриті, тобто кожен може прийти, вислухати, задати питання. Депутати також будуть продовжувати звітуватися, ну, до, доки, до, доки люди нас будуть слухати, будуть приходити на наші зустрічі.
Тобто ще є, тобто ще є можливість жителям почути міського голову, так?
Так, так.
Дякую вам за розмову. До побачення.
Дякую вам. До побачення.
А я нагадаю, гостем студії була депутат міської ради, вільна демократка Наталія Даньковська.